Секрети мирного плану Трампа.
Якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні.
Який шантаж пропонують радники кандидата у президенти США, щоб змусити Україну до перемовин з агресором?
Це дуже небезпечні речі.
Чи стане це стратегією адміністрації Дональда, якщо він переможе на виборах?
He's given two hundred billion dollars now.
Факти тижня вивчили скандальний документ і зараз детально для вас його розшифрують. Елітне гольф-поле десь у США. На електрокарі з ключками Дональд Трамп власною персоною. Вочевидь, не помічає, що його потайки знімають, тому фривольно ділиться враженнями щодо свого конкурента Джо Байдена.
Я штовхнув цю стару зламану купу л**а. Я вивів його з перегонів.
Трамп розправив крила після перемоги у дебатах, і поки він ганяє м'ячі на улюбленому гольфі, у політичних колах та ЗМІ вже ширяться чутки про потаємну підготовку секретної угоди.
Trump's great week has resulted. Well, we have just heard from Donald Trump.
Трамп нібито хоче зобов'язатись не розширювати НАТО на схід, пише видання «Політіко». Взамін чекає від Путіна рішення про те, які території він готовий залишити. Так званий мирний план Трампа цього тижня зазвучав з новою силою. Квітень дві тисячі двадцять четвертого. Двоє екс-радників Трампа з питань нацбезпеки кладуть йому на стіл документ, який згодом наробить дуже багато галасу, адже він надто важливий для США, Європи та, зокрема, України. Виграти війну без Америки неможливо, а тому ми маємо знати стратегію потенційного очільника США, яка багато в чому відображена саме у цьому документі. То що в ньому та яке саме значення він має для України? Давайте розбиратись. Двоє, які поклали документ на стіл Трампу, це генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, який був радником з національної безпеки при Трампі, та Фред Флейтс, що обіймав посаду керівника апарату Ради нацбезпеки. За словами цих екс-радників, на запропонований ними документ Трамп відреагував схвально.
Вони е, спочатку нібито злили інформацію, потім цей план оприлюднюють.
Навіщо цей план взагалі сплив у пресі? Про це згодом. Його основні елементи були викладені в загальнодоступній дослідницькій статті, опублікованій установою America First Policy Institute, яку називають дружнім до Трампа аналітичним центром, де його колишні радники Келлог і Флейтс обіймають керівні посади.
Цей інститут створений якраз таки після першої каденції президентства Трампа, який став аналітичним центром, де приплили човни, власне, всіх тих, хто втратив посади, і якраз таки переждати одну каденцію, поки знову не вернуться до влади.
То про що ж йдеться у скандальному плані? Я вивчив його весь, і дещо з написаного відверто шокує. Загалом документ обсягом двадцять сторінок, і більша частина тут присвячена критиці адміністрації Байдена щодо зовнішньої політики, зокрема стосовно України. Автори наголошують, що США зі значним запізненням надавали Україні «Хаймарси», потім довго тягнули із «Атакамсами» та еф шістнадцять, І взагалі пишуть, що наразі відсутня чітка стратегія щодо закінчення війни. У чомусь Келлог і Флейтс повторюють наративи Трампа на нещодавніх дебатах. Мовляв, при Дональді великої війни начебто не сталося б.
Вони осмислюють, як е, включати, е, я би сказав, розуміння Трампа, як, як, цю, як це питання розв'язати, і пробують свої деякі додаткові наголоси давати.
Наприклад, автори наголошують, що саме адміністрація Трампа надала перший пакет летальної зброї Україні, мова про джавеліни. Однак там не згадується один важливий нюанс.
Коли було ухвалено рішення про передачу джавелінів, нам дозволили їх використовувати на західних кордонах, а не на фронті. Тобто, для розуміння, нам на фронті не можна було джавелінами користуватися для того, щоб знищувати російську броньовану техніку з моменту її передачі. Тобто це, ну, у вас є, хай воно собі лежить. Тому Трамп навряд, навряд чи буде діяти в інший спосіб.
Є й відверто неприємні для нас твердження, як те, що в інтересах Америки було б підтримувати мир із Путіним, а не провокувати його імовірним членством України в НАТО. Автори вважають, що коли стало зрозуміло, що російське вторгнення неминуче, США варто було укласти угоду із Кремлем. І, мовляв, пропозиції відтермінувати вступ України до НАТО на десять років могло бути достатньо, щоб переконати Путіна скасувати повномасштабне вторгнення. Тобто знову тактика догоджання диктатору. З іншого боку, Келлог і Флейтс зазначають, що Сполучені Штати та їхні союзники мали надіслати значну збройну допомогу Україні восени двадцять першого року, щоб стримати російське вторгнення. Ключовим для нас є останній розділ, який називається «Час зупинити вбивства». Тут наголошується, що треба зупинити смерті будь-якою ціною і водночас зупинити витрати на цю війну американських доларів. Ось цитата. «Чого ми не повинні продовжувати робити, так це надсилати зброю в глухий кут, з якого Україні буде важко вийти». Утім, тут же автори одразу уточнюють, що США продовжуватимуть озброювати Україну та зміцнювати її оборону, аби гарантувати, що Росія не просуватиметься далі та не нападе знову після припинення вогню. Однак історія вже показала, що із Путіним такі варіанти не працюють.
Це нагорода для агресора, для геноцидального вбійця Путіна, для кремлівського режиму.
Новий поштовх цій темі дала публікація агентства Reuters, в якій співавтор плану Кіт Келлог, коментуючи свої пропозиції, сказав, що якщо Трамп переможе на виборах, то аби завершити війну в Україні, дуже важливо швидко посадити Київ та Москву за стіл переговорів.
Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, і якщо ви не підете за стіл переговорів, підтримка Сполучених Штатів вичерпається. І ви скажете Путіну, він повинен сісти за стіл, а якщо ви не підете, то ми дамо українцям все, що їм потрібно, щоб убити вас у полі.
Цей коментар здійняв величезний гвалт в медіа, в тому числі всередині США. У Білому домі відреагували: Україна сама може вирішити, коли і за яких обставин вести переговори з Р Ф щодо припинення бойових дій. Натомість професор з міжнародних відносин Джорджтаунського університету Чарльз Купчан в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже, що сама постановка питання таким чином є вкрай нелогічною.
Я вважаю недоречним шантажувати Україну і говорити, що вам потрібно сісти за стіл переговорів, інакше перекриємо потік зброї. Я думаю, що шлях до цього полягає в тому, щоби сказати, що ми продовжуватимемо надавати вам те, що вам потрібно для захисту, і ми підтримуємо вас, якщо і коли ви будете готові сісти за стіл переговорів.
У статті додається, що аби переконати Путіна приєднатися до мирних переговорів, США можуть запропонувати відкласти членство України в НАТО на тривалий період, а також, що можна було б запропонувати деяке обмежене послаблення санкцій для Росії. Натомість від України не вимагатиметься відмовитися від мети повернути всю свою територію, але вона погодиться використовувати дипломатію, а не силу.
Вам не потрібен мир на, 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 на всяку ціну, вам потрібна перемога і справедливість. А він не говорить про справедливість.
Утім, висуваючи такі пропозиції, Келлог і Флейтс навряд чи ставили за ціль досягти справедливості для України. Вони хотіли догодити Трампу, але менше з тим Україна теж може отримати від цього користь, вважають експерти.
Якщо читати його книги, проведення переговорів, проведення бізнес-переговорів, це повністю лягає в його психотип. Наше завдання, дивіться, він запропонує нам відмовитись, він запропонує Путіну точно відмовитися, і тоді він прийде посилювати нас. І тоді треба буде його кишеню розкрити максимально. Все. Треба зробити так, щоб кількість танків, ракет і грошей, якщо складати одне на друге, щоб це була найбільша висотка в історії всіх висоток Трампа.
Але наївно думати, що Путін цього не помітить. Тож наскільки вірогідно, що так званий мирний план Трампа стане його основною стратегією у разі перемоги на виборах?
Самі ці колишні екс-генерали і високопосадовці його адміністрації, вони сказали, що офіційною позицією Трампа це буде тоді, коли Трамп офіційно про це сам персонально заявить.
Чого досі не сталося? Себто поки це варто розглядати лише як пропозиції, які можуть відобразитись у загальній стратегії.
They're all hoping to get close to Trump.
Я думаю, що частина того, що ми тут бачимо, це змагання між радниками Трампа. Усі вони сподіваються наблизитися до Трампа, усі вони сподіваються бути ключовими впливовими особами. І як наслідок вони готові спілкуватися з пресою. Вони готові висувати ідеї, навіть якщо вони формально не схвалені кампанією. Тому ми насправді не знаємо, що думає Трамп.
Однак днями хмизу в вогонь підкинула ще одна публікація, на цей раз видання «Політіко». У ній експерти з національної безпеки, імена яких не уточнюються, повідомляють, що начебто Трамп обдумає угоду, за якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема на Україну та Грузію, і веде переговори з президентом Росії про те, скільки окупованої території України Москва може лишити за собою.
I think his views are naive.
Чесно кажучи, я вважаю його погляди наївними. Я думаю, що він думає, що зможе зателефонувати Володимиру Путіну в перший день свого перебування на посаді та укласти якусь угоду. Він, можливо, зможе укласти якусь угоду з Путіним, але як довго це триватиме? Може день, може два дні. Єдиний спосіб зупинити Путіна – дати Україні те, що їй потрібно для захисту. І я думаю, що Трамп зрозуміє це важким шляхом.
У квітні The Washington Post повідомила, що попередній план Трампа також передбачав тиск на Україну, щоб вона передала Крим і прикордонні райони Донбасу Росії. Така собі Мюнхенська угода два нуль. Варто нагадати, що менше ста років тому союзники приблизно так само віддали Судетську область Чехословаччини Третьому рейху, що було далі, зайвий раз пояснювати не треба.
Він просто, ну, діє, як на мене, як невіглас, який не розуміє природу е, цього е, конфлікту, і він не розуміє наслідки пагубні, е, якщо йому вдасться реалізувати цей план.
Днями на всі ці заяви відреагували в Офісі президента України. В інтерв'ю виданню Bloomberg Зеленський закликав Трампа озвучити свій план завершення російсько-української війни.
Якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що, тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті.
Але сорок сьомим президентом США може стати не лише Дональд Трамп. План його конкурента Джо Байдена полягає у визначенні Путіна як загрози і постійній та всеосяжній підтримці України. І в цьому контексті у президентській гонці тема російсько-української війни буде важливим фактором, від якого кожен з кандидатів захоче отримати вигоду.
По великому рахунку зараз ідуть заміри, зараз ідуть якраз такі спроби зрозуміти, підтримує це Україна, не підтримує, підтримує Росія, не підтримує, підтримує Захід, не підтримує. Тому що ніхто, ні Байден, ні Трамп не хоче бути першим президентом, який програє війну в Європі.
Можливо, саме для промацування ґрунту і з'явився так званий мирний план Трампа. Що ж стосується плану Байдена, за словами експертів, додати Джо дивідендів напередодні президентських виборів може його участь у другому саміті миру, на якому затвердять прийнятний для України план завершення війни. І тоді тога миротворця прекрасно сидітиме на Джо Байдені, кандидатові, який закінчив війну.
Ну, для Байдена, скажімо так, здобути перемогу для України – це здобути перемогу для себе.
Тому зрозуміло, що будуть намагатися організувати цей форум на найвищому рівні за допомогою тиску на Китай натиснути на Росію, щоб змусити її, власне, підписати угоду.
На даний момент більшість прогнозів ймовірної стратегії Трампа щодо України зводяться до коментарів різних джерел з його оточення. Метою може бути як привернення уваги виборців у США, так і зондаж настроїв по той бік океану. І чим ближче будуть вибори в Америці, тим подібних заяв та сценаріїв ставатиме більше. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.